Я от заходив в деякі кабінети, наприклад, чиновників, так по всім оцінкам, ну, ми там бачили це, вони сепаратисти. Ми їх там затримували, здавали в С Б У. А тут ми в кабінет заходимо, не можемо, тому що тут немає антитерористичної операції. Ми заходимо, дивимося, що там вже є ж певні ознаки, як можна определити сепаратиста.
Мы все абстрактно-абстрактно говорим, у нас в городе есть чиновники-сепаратисты. Кто это?
Зайдіть до мера нашого. Ну, це купа, в принципі, ознак, тобто кабінет, оглянувши кабінет, можна там от, спілкування, поведінка, знову ж таки. Да? Якщо брати кабінет, то це, ну, треба бути просто уважним, да? Що в кабінеті у цього чиновника, у цієї людини знаходиться. Тобто це стосується там певної літератури, там прапорів, фотографій, картин. Український чиновник не може отримувати винагороду якусь від сусідньої держави, да, і так вже, блін, начебто це, там, я не знаю, там, Господь Бог там щось йому послав. То якщо людина себе відчуває там в певній, в певних координатах, да, то вона, в принципі, себе буде поводити, ну, там, інстинктивно, да, ну, тобто підсвідомо, це буде все відображатись, в тому числі і розташування там певних речей в кабінеті. Можливо, ці люди не думали там про чисто сепаратизм, да? Але стовідсотковою впевненістю можна сказати, якщо завтра ворог буде на нашій території, ну, саме в Чернігівській області, ці люди будуть як мінімум колаборантами, це сто відсотків. Це не тільки в нашому місті, це по цілій Україні.